Вельмишановне панство, вітаю в нашому лісі. Вирвався я подивитися, пошукати грибів. Ну, поки що зайшовши в ліс, я не бачу нічого. Або я сліпий, або їх нема. Ну, зараз ми трошки походимо. Обов'язково, якщо знайду, вам покажу. Сухо трошки в лісі. Сухо, сухо, треба дощу. Але по тій інформації, яка в мене є, ну, гриби були. Були там всякі сироїжки, мухомори, маремухи по-нашому. А я їх люблю жарених. Є гриб парасолька такий. Гриб зонтик, гриб парасолька. Ну, теж він у нас називається маремухом. Його всі копають. Він такий на високій ножці. Така велика шапка. Він дуже смачний, дуже смачний жарений. Його прям можна таким сирим їсти. Зразу на пательню жарити. І все буде супер. Він не грибучий. Добре, я зараз швиденько тут перегляну. А як нема, то треба їхати в друге місце. Шикарний ліс. Дивіться, який окоп іде. Це хід сполучення. О. Фланкірований такий окоп. Тут колись було дуже багато сироїжок біля нього. Ма. Нема. Вон, в мене яка сумка від корму. Пару сироїжок знайшов. О, знайшов такий на дереві, на вишнях вони ростуть, я забув, як він називається. Ну, типа трутовика, але такий він оранжевий. О, і все, і поки що нема нічого. Зараз ще тут пройду, погляну. Нема. Колись я тут находив багато. А зараз вроді і волога тут є. І тут низинка така. Тут завжди в цій низинці було. І підберезники були.
І сироїжки були. Зараз щось я не наблюдаю. Ну нічого. А он туди під горбичок, там були грузді. Навіть чорні були грузді. Або ще не пора просто. Бо і старих не видно, би такі були черв'яки, що котрі роздовбашили. О, то нема. Я зараз пройду сюди. Отако прогляну. Тоді вернуся туди попід край. Там перегляну. Нема. Думав вам показати, а нема. Покажу окоп. Дуже гарний. Дуже він гарно зроблений. Ось такими, ось такими виступами. Виступами такими. О, так він туди пішов. Це Перша світова. Перша світова. Австро-венгерські окопи, не російські. Росіяни так не робили. У них ці окопи були оплетені лозою. Чи такими не лозою, а такі забиті були колечки. От я вставлю фотографію. Оплетені, гарні. Можна було тут ходити там. Понизу навіть такі трапи з дощок були. А в русських <laughs> були окопи вириті по коліно. І з болотом засипалися, обсипалися, там вони топилися в тих окопах. Так як і зараз. Топляться на українській землі. А австрійські, австро-венгерські, ну, були шикарно лінії зроблені. Просто шикарно. Там все робилося по статуту. Все було так чітко. Чітко, чітко. Вон тут якийсь такий невеличкий. Повздовж цього окопу було постійно багато-багато грибів. Сироїжок то взагалі було капець як багато. Зараз нема. Зараз ходжу, як той бузьок по лісі. І нема. Там біля дороги на перехресті знайшов пару штук і все. О, і ходжу, розглядаю окопчики. Це третя лінія вже. Це вже третя лінія. Оце свинство. Ось яке свинство тут. Ну як же ж без цього не може бути.
Без цього свинства нічого у нас нема. А, дощик, дощик, трошки дощик. М-м. Нельотна погода. Хоча сокіл літає. А, пішов на посадку в ліс. <laughs> Напевне, їду я додому. Диви, <laughs> це жесть.
І походу він не думає ставати цей дощ зупиняти. А це капець. Нічого, зараз трошки, трошки буде мокрий. А може перейде. А це сила. Ух. Жесть, який дощ. А. І гриби, і не гриби. Треба трошки сюди гриби. Тут менший дощ. Орлик змокне зараз. А нічого. А, це сила. Може перейде, чи може не перейде, щось воно світліє. Треба забрати його трошки сюди. Отако. О! О, нехай хоч так. І таке буває. Хоч у мене не промокаєма куртка, але штани зараз будуть мокрі, як доїхати. А, може перейде. Де гриби? Нема гриби. Гриби звідси. А, вже вода підходить. Зараз буде потоп. <laughs> А це капець. Назбирав грибочків. Морда. А дивіться, який. Дивіться, який це тру-, трутовик сірчано-жовтий. Курячий якийсь тут курка. Кажуть, що дуже смачний. Я ще не пробував. Будемо пробувати. А, нормально. Ух, яка вода. Вроді, вроді проходить. Дуб, дякую тобі, ти мене спас. Поїхали. <laughs> Яка краса. Такий туман над лісом. М-м. Супер. Походу нашому ставкові хана. Висихає. Вода не поступає. Зараз я з'їду нижче, вам покажу. Вода не поступає. І він висихає. Отак.
Річка Рудка пересохла. А лишилася калюжа. Жесть просто. Це капець. Це капець. Тут, напевне, ще є пару таких підземних джерел. Залишилось пару підземних джерел, і вони ще по чуть-чуть підтримують. Ну, будемо надіятися, що зимою, можливо, він набере води, можливо, але якщо не буде снігу, то і він не набере нічого. Шкода. Яка дамба висока. Звідти був аж попід, попід верхом, туди, попід корчі. Був повний води. Зверху не поступає вода зовсім. Так, панство, щось починає знову ляпати. Хотів я на став подивитися. Нема на що дивитися. Не буду я вже нікуди заїжджати, я ще хотів там в одне місце поїхати, але за тих двох-трьох грибів я не хочу лазити корчами, мокнути, он і так вже все мокре. Поїхав я додому. Вибачайте, що не показав вам багажник грибів. Ну, як є, так показав. Якесь таке відео вийшло. <laughs> Поїхав, зняв, погуляв, трошки розвіявся. Всім гарного дня, все буде Україна. Лайк, підписка, дзвіночок, як завжди. Ну, ви в курсі. Гарного дня.